Привіт. Понеділок, початок нового торгівельного тижня. З вами зробимо планування тижня. Подивимось, що нам, на що нам варто звернути увагу, що буде дуже важливого для того, щоб якнайкраще підготуватися до цього тижня. Понеділок завжди він такий йде, як планування, більш за все. Так, посилання вам надсилаю. <clears throat> Доєднуйтесь, будь ласка, і давайте почнемо. Отже, сьогодні макропоказники вийшли по В В П за третій квартал по Китаю. Ви бачимо, що дані вийшли краще, ніж очікувались. Завтра новин не буде. В середу будуть індекс споживчих інфляцій по Великобританії і запаси сирої нафти. В четвер будуть першочергові заявки на, на пособі, на пособі по безробіттю <clears throat> і продаж вже існуючих домівок. П'ятниця буде дуже насичена по новинам. Ми бачимо, що вийде індекс споживчої інфляції, те, що дуже очікується, і дані очікуються дуже погані, три цілих один відсоток ес енд пі, і першочергові домівки. Цікаво, що дані, ще не бачу даних по рівню безробіття. Взагалі вони будуть виходити <laughs> в цьому місяці? Так, дані по безробіттю. Дуже незрозуміло мені. Вони мали вийти, але вони так ще не вийшли, ще досі не вийшли. Да, починаючи з жовтня, їх ми так і не побачили. А, понеділок немає. Вівторок, середа. Понеділок знову немає. Я просто не можу зрозуміти, може я щось пропустив, але я таке вперше бачу, що дані по безробіттю їх так і не публікують в цьому місяці. Угу. Це якийсь треш, <clears throat> тому що вони навіть не будуть опубліковані в цьому місяці. Ну, можливо, можливо, ем, вийде таке, що в п'ятницю оновиться інформація, вони вийдуть, але поки що дані, які мали вийти на початку жовтня, вони ще не виходять. Тобто Федрезерв перед новою відсотковою ставкою в повному небаченні картинки взагалі, що відбувається. Через дев'ять днів еф ер ес має знижувати відсоткову ставку за планом двадцять п'ять базисних пунктів, а в них немає даних, на що опиратися, щоб знижувати відсоткову ставку. Це дуже незрозуміло. Мені здається, що <laughs> ми все ж таки якісь лонги ще побачимо.
За останні двадцять чотири години було ліквідовано більш ніж сто п'ять тисяч трейдерів, на суму більш ніж чотириста два мільйони доларів. Більш за все постраждали у нас шортисти зараз. Бачимо лонговий мув по ринку. Спотові bitcoin E T F мінус один і два мільярди доларів, спотові ethereum E T F бачимо також мінус триста одинадцять мільйонів доларів. Давайте подивимося, що у нас з точки зору технічного аналізу. Якщо у вас будуть якісь запитання, то ви, будь ласка, не соромтеся, пишіть, пишіть ваші питання, залюбки відповім. Не забувайте, будь ласка, тиснути лайк цьому відео, підписуватись на YouTube канал, телеграм канал, курс для новачків та сайт аналітичної платформи. До вашої уваги, будь ласка, також доєднуйтесь. Отже, почнемо. Нікей далі перформить в бік п'ятдесяти тисяч пунктів. Я думаю, що мало сумнівів, що актив дійде до цього рівня. Ми побачимо реально п'ятдесят тисяч пунктів по Нікею. Поки ще рановато що сказати про шорти. Євронекст тисяча сімсот двадцять, я гадаю, що ми вже скоро побачимо. Сумнівів дуже мало. D X Y намагається захистити рівень дев'яносто вісім пунктів для того, щоб продовжити свій рух далі вгору. ес енд пі відновлюється рух в бік шість тисяч вісімсот сім тисяч пунктів. По акціям щось шортове поки я не бачу. Хочу очікувати шортовий мув, але поки що буду чекати вже звітності. Зараз починається сезон звітності. Перші вже е, готуються до звітності завтра Netflix. Далі. Е, що у нас ще цікавого на цьому тижні будуть Мета звітуватися. Ні, не на цьому, Мета на наступному тижні буде звітуватися. Також поки без позиції. Тут гарна вибудована конструкція для імпульсу. Так, Tesla. Якщо буде можливість, буду шортити після виходу звітності. Якщо дадуть, звісно. Apple без позиції, знімається ліквідність вище попереднього хая. Готуюсь. Також хотів би його шортити, але поки буду в стороні. Amazon без позиції. Цікаво, що дату звітності перенесли на четвер, тридцяте жовтня, тому трішечки посунемо це все в бік, адаптуючись під нові, під нову дату звітності. Так, це також підтримка. Виділимо її. Далі, Nvidia. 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 Так, друзі, якщо які запитання у вас будуть, то ви, будь ласка, не соромтесь, пишіть, залюбки на них відповім. Так, Nvidia без позицій. Поки що нічого не бачу. Звітність буде в листопаді. <clears throat> Google без позиції. На один день перенесли звітність на двадцять дев'яте жовтня.
Microsoft також переніс дату звітності на двадцять дев'яте жовтня, також без позиції. Добре. Пшениця намагається повернутися в бік ем, тесту супротиву. Це, це вже буде resistance level. Да? Resistance level. Це у нас вже йде як е, супротив. Да? Тобто це у нас вже е, рівень resistance. Ну, і це був resistance level. Поки що пшениця. Дивно, на самом скажу вам чесно, що пшениця знижується, тому що хтось спеціально його занижує. Спеціально, мені здається, це. Таргет чотири тисячі чотириста вже навіть перебив, тому я кажу, що тут складно що сказати про рівень, куди він, він буде. Можливо, це штучне його завищення ціни. Хтось хоче повище його закинути, щоб потім його добряче продати. Тому тут треба бути уважним. Поки що не бачу, де його продавати. Відкривати шорт-позиції, поки що цього тут не бачу. Будемо слідкувати і далі за золотом. Так, рівні тут я собі помітив. Параболістичний ріст, він ніколи до нічого гарного не призводив. Я думаю, скоро ми побачимо корекцію по золоту. Це факт. Ніколи не може актив зростати вічно, колись почнеться корекція. Треба буде просто бути готовим. Євродолар тестує підтримку один п'ятнадцять. Якщо не зможуть втримати, то продовжить свій рух далі в бік один дванадцять. Якщо зможуть захистити один сто шістдесят три, то відновить свій лонговий мув. U S D T зробив зняття ліквідності вище рівня п'ять двадцять п'ять. Якщо до кінця місяця закривається нижче чотири дев'яносто п'ять, нижче цього рівня, то нарешті зможемо побачити рух вниз, ну і, в принципі, лонги по ринку. Та ж сама картинка, в принципі, по U S D C зняли ліквідність вище два вісімнадцять. В принципі, все, що треба було зробити, все було зроблено. Total повертається в лонговий мув, захистили підтримку три і п'ять трильйонів доларів. Тут все більш ніж good. Треба утриматися цьому рівню для того, для того, щоб продовжити свій лонговий, лонговий рух. Так, альткоїни також потрібно утримати один нуль два для продовження лонгового руху. Домінація bitcoin було б прикольно, щоб він звідси вже починав свій мув вниз. Домінація bitcoin. Це було б якраз те, що треба. Так, домінація ефіра потрішечки набирає силу. Я думаю, що ми побачимо, скоріш за все, лонг по домінації ефіру. Лонг по домінації Others. Да, знайшли підтримку шість вісімдесят сім, тому це гарний рівень для того, щоб починати лонговий мув. По bitcoin відновлюємося ми Відновлюємось ми вище сто дванадцять тисяч доларів. Для мене сто шістнадцять – це прям класна точка входу, щоб пробити оцей хай і вже рухатись спокійно вгору. Але, але класний move, треба закріпитися вище ста дванадцяти і рухатися step by step. Тут єдине, що варто. Так, ефірчик, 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 ефірчик. По ефірчику треба відновитися вище чотириста п'ятдесят, чотири двісті, краще чотири двісті п'ятдесят. І тоді вже можна побачити лонги по ефіру. Тут така картинка буде. Е, так, можливо, якісь запитання є, коли буде зростати E X M. Зараз глянемо ще на E X M. Ну, по Binance хочеться бачити якісь лонги, але все поки що тут е, дивиться в бік тисячі двохсот доларів, а потім продовження руху вниз по Binance бачу. Е, Solana краще виглядає. А, так, Ondo наче формує подвійне дно для руху вгору. Тобто є таке а, бачення, що ми бачимо руху вгору е, досить таки очевидний тут по Ondo. Так, AVAX, AVAX, AVAX. Ем, непогано захищає рівень дев'ятнадцять-двадцять доларів. Прям good. Угу. Хайп також good, гарно захищає цей рівень. Так, файл, Jupiter. Багато активів зараз формують подвійне дно. Це гарний знак для лонгових мувів по активам. Це, це реально гарний знак. Так, давайте глянемо по E X M, ще токен E X M. Так, давайте глянемо E X M. Зараз хвилинку, я його включу. Um, у E X M дуже довгий період накопичення ми бачимо. І ми бачимо, на тижневому графіку були дуже великі об'єми закупівель, закупівель в квітні та в травні місяці. Потім відкат, тобто це такий період дуже довгого накопичення. Почати зростати він може в будь-який час, тут головне, щоб ринок допомагав альткоїну. Ну, бачимо тут гарний вистріл, відкат і, можливе, потенційне продовження руху, тому перспективи є досить гарні у E X M. Можливо таке, що на фоні шатдауна не понизять ставку і спустять біток. Да, якщо ставку не понизять, навіть не так, ставку можуть і понизити на двадцять п'ять базисних пунктів, але через півгодини вийде Джером Пауелл і скаже: Даних немає, новин немає, ставку знижувати далі не будемо на, в, на останньому засіданні. І тоді вже побачимо дуже сильний злив вниз до дев'яносто вісім дев'яносто шість тисяч доларів. Це дуже такий е, вірогідний сценарій. Так, е, ну що ж, друзі, якщо у вас є ще запитання, ви, будь ласка, мені їх пишіть, я залюбки на них відповім. Якщо запитань немає, тоді буду завершувати цей ефір. Якщо я завершу ефір, у вас буде запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях, я залюбки на них відповім. Наступний ефір у нас буде в середу. На цьому буду закінчувати наш сьогоднішній ефір. Дякую вам за вашу увагу. Підписуйтесь на телеграм-канал, там буде ще більше інформації регулярно. І всім гарного вечора. Всім па-па.